Через забруднення річки Рокитна у Золочівському районі прокурори розпочали розслідування. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. Зокрема, прокурори Золочівської окружної прокуратури зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення правил охорони вод, водних об'єктів. За попередньою інформацією, одне із місцевих підприємств скидає у річку шкідливі відходи, внаслідок чого відбулось забруднення води, яке призвело до загибелі риби та водних біоресурсів.
Тут років 10 тому почистили ту річку і спустили її взагалі воду, води не було. Відповідно, і в криницях вода впала. В криницях впала до того, що в деякі криниці пересохли. От навіть от тут рядом криниця є, він мусив углубляти криницю, підкопувати. Та й люди зробили, зрішили трошки собі підняти воду, перегородили після того, зробили таку невеличку дамбу. Піднялась вода, риба появилась, все нормально було. Поки не появилась та фіднова ціла. От і фіднова тут господарює, так як бачите. А попереджали, що таке буде, хлопці ті, що монтували там те обладнання. Воно ж десь в Закарпатті вони мають такий самий філіал. І хлопці попереджали, що така історія буде. У них річку засрали, так само, як і в нас зараз. Вон під берегом пливе, лежить. Проблема в тому, що, як бачите, риба подохла. Ну, то, що риба, то я розумію. Але чого качка дохне? От тут саме в мене проблема. Дві качки здохло, отам лежать, а дві вдома ходять, не ходять, живуть. Але чи вийдуть, чи не вийдуть, не знаю. Отут проблема. Качка то без води здихає, але на воді ніколи. Чого вона має здихати? Чого проблеми почались після того, як поставили той завод, ту цілу фіднову? Проблеми тільки після того почались. Більше проблем я не бачу тут. Річка століттями, віками вона тут була. До нас, і я думаю, після нас останеться. Тільки яка?
Скільки часу це?
Оце почалося, ну, такий масовий мор в тому році почався. А вже був мор в прошлому, ну то так, поодиночне, десь трошки там почалося так, незначний мор. А в тому році ото вже то є, кстати, то є друге Така падьож у тої риби, то вже друга. Місяць тому була, ну тут якась комісія сходила, збиралася, один на одного пальцем тикали, а риба, як бачимо, дохне і далі. Ото вже є другий мор такий, через місяць часу після першого. Ну, на першій то ще хоч качки не здихали. А тут, як бачите, і дикі здихають. Бачили, напівжива. Вона жива, але вона летіти не може. А чого не може? Значить, вона ся отравила тут. І завтра вона буде плавала пузом догори. Більше я тут не знаю, я коментарів не маю. Є відповідні органи, най розбираються з тою одновою. Сморід той, то ще річка, то ще таке. Сморід, тут вечором дихнути неможливо, як вітер піде східний. Ми живемо тут як в якійсь помойній ямі. Західний вітер, свинарник, комплекс збудували, була одна стайня, зробили вже чотири чи п'ять їх там і ще будують. З тої східний вітер подує, ну то вже взагалі противогаз. Без противогаза ми вже вечором, бо я бачу, скоро і не вийдемо навіть. То не тільки що вода, тут ще й травлять з воздуху нас. І травлять таке не по-дєтськи, як кажуть. Не знаю, тут відповідні органи повинні займатися тим і займатися серйозно. Якщо не хочуть бунту якогось такого більш народного. А народний бунт вийде, то вийде на трасу, вийдуть, перекриють. Перекриють та й все. То не я один, то така моя думка і багатьох думка така, що то така біда буде. Вона назріває. Якщо не будуть відповідні дії якісь прийняті, відповідні ці, то біда буде. Як не екологічна, то фізична.
Ну, ще такого в нас не було, щоб риба дохла. Та коли, скаже, і навіть вже ні гуски, ні качки нема, вже качки починають дохнути. Тут, от зараз Петька припливе, сядете з ним і познімаєте, що коло курчів робиться. Тут то, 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 а що потонуло, то взагалі. То я не знаю. Перший раз приїжджали там із тої Філнович, як вона, тиво, все експертизу, все добре. А тепер далі почала здихати риба. Ну, то як, дивіться, яка вода, то як калябуха. А за мостом чистенька, як ну.
Навіть качка не хоче, гуси не хочуть плавати, все йде на бух.